Так, шановні колеги, сьогодні на нашу комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту виноситься 5 питань. Перше питання про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на 2025 рік, яка враховується при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення об'єктів, що споруджується за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади та коштів підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності громади. Друге питання про безоплатну передачу майна, вживаних автомобілів, зимових шин з балансу Городоцького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради на баланс Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради. Третє питання про передачу оперативного управління комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради приміщень для облаштування пунктів надання соціальних послуг, соціально-побутових кімнат в старостинських округах та створення робочого місця для фахівців по роботі з ветеранами. Четверте питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей, знаків дорожніх кріплень на баланс комунального підприємства «Городок Комунсервіс». І п'яте питання про передачу комунального майна контейнери металевих для сміття комунального підприємства «Городок Комунсервіс» у користування на право господарського віддання. Що, приймаємо за основу?
В цілому.
В цілому, так? За основу і в цілому. Прошу голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райтеровський за.
Два за.
Так, по першому питанню про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на 2025 рік, яка враховується при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення об'єктів, що споруджується за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади та коштів підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності, інформує заступник міського голови Варшавський.
Так, ну коротенько по цьому питанню хочу сказати, що протягом останніх 2 років у нас розмір кошторисної заробітної плати був порядка 13 тисяч 200 гривень. На сьогоднішній день ми взяли найменшу кошторисну заробітну плату, і яка відповідає середньому розряду робіт 3,8 для звичайних умов будівництва. А саме в розмірі 13 тисяч 707 гривень 89 копійок.
Зрозуміло. Що, будемо голосувати?
Голосуємо.
Хто за, щоб винести дане питання на сесію? Воротний.
За. Виносимо на сесію.
Райтеровський за, виносимо на сесію.
Друге питання. <clears throat> Про безоплатну передачу майна вживаних автомобільних зимових шин з балансу Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради на баланс Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради. Інформує заступник міського голови Дмитро Миколайович Варшавський.
Да, якщо пам'ятаєте, минулої сесії, яка була в грудні, ми передавали Центру надання соціальних послуг автомобіль і не передали до цього автомобіля зимові шини.
Газель якась.
Да, газелька була. Ну, Василь Васильович пам'ятає.
Газель, газель.
Тому процедурне таке питання, потрібно передати ще ці шини до цього автомобіля.
Чи будуть запитання?
Та нема, голосуємо.
Немає. Голосуємо. Воротний.
За.
Райтеровський за.
Передати шини.
Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Третє питання. Про передачу оперативного управління комунальної власності Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради приміщень для облаштування пунктів надання соціальних послуг в старостинських округах та створення робочого місця для фахівців по роботі з ветеранами. Інформує заступник міського голови Дмитро Миколайович Варшавський по цьому питанню. Що там?
Так, ну, як ви знаєте, в нас в громаді є практика по центрах гігієни, надання соціальних послуг нашим жителям, ветеранам в тому числі на сьогоднішній день. І якби оглянувши наші приміщення, звернулася до нас директор Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради Надія Іванівна Шевченко стосовно передачі частин будівель, а саме шести, це в населених пунктах село Жищенці, село Тростянець, село Варівці, село Остапківці, село Чорниводи і місто Городок. Це частина приміщення Грушевського 90, ну, перший поверх. Ну, для облаштування цих центрів гігієни плануємо облаштовувати. Тому так передаємо на цю установу.
Угу. Так, чи будуть запитання?
Не буде.
Тому пропоную винести дане питання на сесію. Будемо голосувати. Воротний.
За.
Райтеровський за. Наступне питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей і знаків дорожніх кріплень на баланс комунального підприємства «Городок Комунсервіс». Інформує заступник міського голови Дмитро Миколайович Варшавський.
Так, були в минулому році виділені кошти на закупівлю дорожніх знаків та кріплень до них. Дорожні знаки закуплені і плануємо встановлювати комунальне підприємство. Для того, щоб комунальне підприємство облаштовувало наші шляхові мережі, вулиці громади в населених пунктах, передаємо безоплатно з балансу відділу житлово-комунального господарства на баланс комунального підприємства «Городок Комунсервіс».
А в яких населених пунктах це має бути чи не по всій громаді?
Ну, де є звернення, ну, наприклад, ми знаємо, які в нас по городку є звернення, по яких вулицях, біля шкіл також, по вулиці Бухти там деякі знаки закуплені, де в нас приписи є, бо кожен рік Щовесни і щоосені управління патрульної поліції здійснює обстеження вулиць і доріг в межах населених пунктів. Тому якби і на їхні приписи, і десь впорядкувати трошки, скажімо, рух жителів, що на транспортній, що на пішоходах, ну, тобто отаке.
Питання треба встановити, я вже казав і ще кажу, встановити ту, що указатель де Гусятин, бо будуть шофера їдуть вночі чужі, не знають, і їдуть в Кремінну, їдуть на Сатанин, туди, на об'їзну, Гусятин.
Ну, Василь Васильович, я собі зараз занотую, да, занотую, і ми
Запишіть, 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 бо то таке, це не то, що мені колись вночі в 10 годин вечора в Кремні спиня, як мені проїхати на Гусятин? Яка розвертається, будете то блудити, і їдьте до городка, повертайте направо і Гусятин там указатель чіпити. З одної сторони і з другої, бо війна була, знаки поснімали, і війна є ще донині, знаки сняли і не поставили, а люди їдуть, блудять, чужі їде з Дніпропетровська, йде вона, йде, де воно на Гусятин йому повертати. Нема знака. То візьміть, занотуйте, щоб ставити там.
Василь Васильович занотував, ви знаєте, що це дорога державного значення Р-50, тому ми звернемося до відповідної служби, яка обслуговує цю дорогу, з таким зверненням.
Я знаю, що дорога державна. Звернуться. Так, так. І нехай поставлять знак.
Так.
Я знаю, що дорога державного значення.
Так.
І ще одне, Дмитро Миколайович, я колись звертався на одній із сесій про те, щоб поставити знак при в'їзді в село Лісогірку, а саме зеркало під железнодорожним мостом. Я не знаю, чи там враховано цим, чи не враховано тут, в цьому. Ну, колись
Ну, це, Руслан Борисович, це також дорога місцевого значення. Якби ми не обслуговуємо цю дорогу, але ми розглянемо це питання, також звернемося до служби, можливо, попросимо в них дозволу на встановлення оцього дорожнього знака сферичне зеркало, да?
Так.
Того я собі зараз також занотую.
Так. Ну що, питання ще будуть?
Ще п'яте.
Ні, питання, ні, по цьому питанню ще будуть запитання?
А ні, по цьому питанню голосуємо, все.
Так, тоді голосуємо. Воротний, Райтеровський за.
За.
Виносимо на сесію. І наступне питання про передачу комунального майна, а саме контейнерів металевих для сміття комунального підприємства «Городок Комунсервіс» у користування на праві господарського віддання. Інформує заступник міського голови Дмитро Миколайович Варшавський.
Так, у минулому році були закуплені 16 контейнерів відділом житлово-комунального господарства. Передаємо на комунальне підприємство господарське відання для обслуговування нашого населення і в подальшому встановлення цих контейнерів, де є в тому необхідність. Ну, мається на увазі площадки твердих побутових відходів, десь якісь згнили, замінити і от якби так коротенько.
У мене запитань немає. У вас є запитання?
Немає.
Немає. Тому пропоную проголосувати і винести дане питання на сесію. Воротний, Райтеровський за.
За.
Так, порядок денний вичерпано. Все, дякую.